Нарешті я дочекався, і до мене прийшли ось такі чудові комплекти. Подивіться, який класний кейс з металевими такими замками. Важкенький, але якісний. З цієї сторони можна різні біти положити, насадочки дуже зручно. З цієї сторони так само ручка, яка витримує навантаження. Ну і сам кейс такий міцний, надійний, якісний. А всередині у нас комплект топового інструменту. Зверху у нас болгарочка з безщітковим двигуном. Ось така. Отакенький шурупокрут <coughs> з металевим патроном. Ну, сама топова, сама потужна модель на сімдесят п'ять ньютонів. Ударний, бачите. І патрон тут класний. <coughs> Подивіться, які класні акумулятори. шість тисяч міліампер годин, шестиамперні, бачите, великі. Тип акумулятора макітовський, тобто підходить зараз <coughs> майже до будь-якого інструменту. Зарядний пристрій. Далі ця штучка ось так витягається. І далі ми бачимо комплектації. У нас іде перфоратор. Отакий під акумулятор. Три режими роботи: оберти, удар і удар з обертами. Купа всіляких насадочок, ручки зручні для інструментів, кліпси, ремінці. І ось такий потужний гайковерт з функцією імпакту. Бачите. Чотири інструмента: гайковерт, імпакт, ось такий перфоратор. Тут у нас насадочки до болгарки та до перфоратора і е, ці ударні головки, два шестиамперних акумулятора, зарядний пристрій, болгарочка і шурупок. Замовити можна по телефону або на моєму сайті. Найнижча ціна в Україні, поспішайте, в наявності сорок таких комплектів.